Вже невдовзі кожен рівнянин в своїй поштовій скриньці разом із квитанціями за комунальні послуги знайде ось такі два бланки – заяву на отримання субсидії та декларацію про доходи. Заповнювати ці документи доведеться самостійно.
Розроблено інструкції щодо заповнення цієї заяви і декларації. Заява заповнюється, хочеться наголосити, представником сім'ї, який зареєстрований в житловому приміщенні і на кого відкриті платіжні документи. Зазначається, на який вид субсидії претендує господарство, тобто це два види: або це субсидія на житлово-комунальні послуги, або це є субсидія на придбання твердого та скрапленого газу.
Рівнянка Ірина Данильчук вже три роки отримує субсидію на комунальні послуги. Вона добре знає, що таке збирати документи, а потім годинами простоювати в чергах, аби їх здати. Пані Ірина вважає, що самостійно заповнювати заяву на субсидію досить ризиковано.
Добре, коли консультує тебе спеціаліст, який тобі пояснює, там тебе вийде, не вийде і так далі. Чула, що буде, буде надсилатися по пошті. От, до речі, я не знаю, наскільки це добре чи погано. Є дуже багато нюансів, які саме можуть пояснити вже собі, тобі спеціалісти. Ти собі вважаєш, що воно так, а воно зовсім може бути інакше.
Насправді нюансів при призначенні субсидії стало менше. Скажімо, на наявність автомобіля чи заміського будинку вже ніхто не звертатиме уваги. Причиною відмови у призначенні субсидії може стати лише покупка на суму більше як п'ятдесят тисяч гривень.
Щоб залучити чим більше домогосподарств до отримання житлової субсидії, питання майнового стану сім'ї, воно вилучене. І навіть якщо, ну, бувають різні ситуації, да? Хтось отримав в спадщину житлове приміщення, так, а воно там вже, ну, стареньке і непридатне для проживання постійно або навіть тимчасово. Тому зрозуміло, що ці критерії обмеження, вони зняті.
Подаючи заяву на субсидію, яка буде нараховуватися вже з травня, вказувати необхідно доходи зі всіх джерел за дві тисячі чотирнадцятий рік. Однак, якщо вже з початку цього року ваші доходи зменшилися, до заяви та декларації необхідно буде додати довідку, яка це підтвердить.
Заробітна плата буде враховуватися за мінусом, там і в заяві декларації передбачено доходи за мінусом податку з фізичних осіб.
При цьому жодних додаткових довідок про доходи, кількість зареєстрованих осіб в помешканні та інших документів тепер подавати не потрібно. Та все ж всю інформацію про заробіток громадян, написану в декларації, перевірятимуть. Соціальні працівники робитимуть запити в податкову, в пенсійний фонд та в інші необхідні органи. Відтак недобросовісних платників, які вкажуть недостовірну інформацію чи приховають додаткове джерело доходів, покарають.
Передбачається законодавством відповідальність, а саме, перше, це припинення надання житлової субсидії, і, відповідно, громадянину повинен відшкодувати державі зайво нараховані кошти в подвійному розмірі.
Тож про будь-який додатковий заробіток людина має повідомити в органи соцзахисту в місячний термін. А ще субсидію відтепер надаватимуть на рік, а не на півроку. При цьому не слід забувати про нові норми споживання, які суттєво знизилися. Ірина Данильчук каже, прожити в межах затверджених норм на газ, електрику та воду сьогодні просто нереально.
Ніби так виглядає, от субсидія, так все добре, ніби по реальних доходах беремо, так? А в результаті, ну, виходить, там є норма, тобто є свої нюанси. Дуже складно влізти в ті норми, які є прописані. Ось, якщо колись це було шість кубів на холодну воду, зараз це, якщо я не помиляюся, два і чотири. Тобто, ну, різниця суттєва, це те, що субсидується. Відповідно, все, що понад, ти платиш по повній вартості.
А ще тим людям, які вже користуються субсидією, її продовжать автоматично. Загалом же ж субсидію відтепер розраховуватимуть в залежності від доходу сім'ї на одну особу. Чим ця цифра буде більшою, тим держава менше відшкодує. Обов'язкова частка, яку має сплачувати родина за комунальні послуги самостійно, може становити від трьох до сорока відсотків. Окрім того, на субсидію відтепер можуть претендувати і непрацездатні люди, які проживають в квартирі чи будинку одні.
Вони самотньо проживають і розуміли, що пенсія там низькі, невисокі. І сплачувати в умовах підвищення цін тарифів це буде ну, просто майже нереально. Але квартира, припустимо, більша, чи будинок більший, то знову ж таки передбачено, що за таких умов, якщо вони один, самотньо проживають і зареєстровані в житловому приміщенні, то їм може призначити житлова субсидія на понаднормову площу житла. Але це вже буде цю норму визначати вже сама комісія, яка створені при адміністрації.
Для призначення субсидії заповнені бланки громадяни можуть занести до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації або відправити поштою. У селах їх можна буде віднести до сільради. Повідомити ж людину про надання їй субсидії чи відмову соціальні працівники мають впродовж десяти днів. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».